Пожежний щит – це набір основних засобів для гасіння вогню, призначений для швидкого реагування на загоряння до прибуття рятувальників. Він має бути правильно укомплектований і розміщений до вимог пожежних норм. Які види пожежних щитів бувають? Пожежні щити існують декількох видів залежно від їхньої конструкції та сфери застосування. А саме, відкритого типу вони не мають захисного скла або дверцят, що забезпечує швидкий доступ до інвентарю. Такі щити частіше використовують на виробничих підприємствах. Закритого типу обладнані склом або дверцятами, що захищають інвентар від пилу, бруду і опадів, застосовуються в офісних і адміністративних будівлях. Комплектація може відрізнятися залежно від типу об'єкта. Як має бути укомплектований пожежний щит? Стандартна комплектація має містити вогнегасник. Це первинний засіб пожежогасіння. Залежно від можливих типів загоряння, потрібно підібрати відповідний. Порошковий ВП – це універсальний, використовується для класів А, Б, С, Е. Вуглекислотний ВВК ідеально підходить для гасіння електрообладнання, клас Е, не залишаючи жодних слідів, а також для Б і С. Водопінні ВВП після гасіння утворюють плівку, запобігаючи повторному займанню, застосовується для класів А і Б. Далі щит має бути укомплектований пожежною лопатою для того, щоб засипати піском або ґрунтом палаючий матеріал. Пожежним відром він дасть змогу швидко набирати воду завдяки своїй конусній формі. Ломом для розкриття заблокованих дверей і вікон, для розбору конструкцій під час пожежі. Багром пожежним для переміщення і руйнування палаючих об'єктів. Протипожежною ковдрою, або її ще називають кошма, для локалізації вогнища загоряння і запобігання розповсюдженню полум'я, укриття обладнання, електрощитків або предметів, схильних до загоряння, пожежною сокирою для розкриття приміщень і створення протипожежних розривів, ящиком із піском об'ємом не менше 0,5 метра кубічних. Під час комплектації щита важливо пам'ятати, що всі компоненти мають бути справними і регулярно перевірятися. Доступ не повинен бути захаращений або заблокований сторонніми предметами, а персонал на об'єкті зобов'язаний знати його розташування і правила використання інвентарю. Де розміщується пожежний щит? Пожежний щит встановлюється в місцях з підвищеною пожежною небезпекою, де важливо швидко локалізувати загоряння на початковій стадії не ближче 5 метрів і не далі 30 метрів від захищеного об'єкта, а висота встановлення щита не повинна перевищувати 1,5 метри від рівня підлоги. Відстань до пожежного щита має забезпечувати швидкий доступ в екстреній ситуації. Він має бути прикріплений до стіни або стояти на спеціальній конструкції, а інструменти захищені від атмосферних опадів, наприклад, у металевих шафах або під навісом.
Вимоги до пожежного щита та його експлуатації. Для ефективного використання пожежного щита його необхідно регулярно перевіряти та обслуговувати. Усі інструменти мають бути справними і перебувати на своїх місцях. Перевірка наявності та стану інвентарю проводитися не рідше одного разу на квартал. Також на об'єкті необхідно вести журнал обліку та перевірки пожежного інвентарю. Кожен щит повинен мати чітке маркування та інструкцію з використання. Важливо, щоб усі елементи були надійно закріплені, а ящики з піском та іншими засобами гасіння опломбовані. Категорично заборонено використовувати інвентар пожежного щита в господарських цілях, наприклад, для прибирання території або будівельних робіт. Відповідальність за стан пожежного щита. Контроль покладається на спеціально призначених співробітників або пожежну охорону підприємства. Недотримання вимог до утримання та експлуатації пожежного щита може призвести до адміністративних штрафів згідно з нормами пожежної безпеки за відсутність щита або несправність його інвентарю. Пожежний щит – це не просто формальність, а реальний інструмент порятунку. Дбайливе ставлення до його комплектації та обслуговування – це запорука безпеки. Наші фахівці допоможуть вам обрати правильний тип і комплектацію пожежного щита, виходячи з ваших потреб і вимог протипожежної безпеки.